На Троєщині мешканці двох житлових будинків уже 5 днів живуть без світла і опалення. Мешканці об'єдналися, аби якось повпливати на ситуацію. Наразі на місці працює наша журналістка Діана Ануфрієва, яка детальніше розповість про ситуацію у цьому мікрорайоні. Діана, тобі слово.
Вітаю, Андрію. Так, справді я перебуваю на Троєщині. Ось позаду мене два будинки, в яких вже 5 днів немає світла і опалення. Увесь цей час люди виходили на вулицю, об'єднувалися, щоб разом писати заяви і телефонували в усі аварійні служби і можливі інстанції. Але за їхніми словами реакції не було жодної. Навіть житлово-комунальні служби просто ігнорували їх запити, як вони мені розповідали. Ситуація зрушила з місця лише сьогодні, після того, як на виклик приїхала поліція і правоохоронці все ж таки викликали аварійну службу. І через 2 години аварійники все ж таки приїхали. Наразі тут тривають аварійні роботи з підключенням електропостачання одразу двох будинків. Люди виснажені і дуже злі за ці 5 днів без світла і опалення. Воду дали лише сьогодні і тільки холодну, гарячої води немає. Але ситуація така, те, що будинки, які ось поруч на цій же вулиці, в них таких серйозних перебоїв і викликів немає, світло є. Так, і взагалі я поспілкувалася з мешканцями, вони дуже злі, і навіть розказують такі ситуації, те, що на верхніх поверхах живуть літні люди, і через такий сильний холод вони навіть не знали, чи доживуть до ранку. Прошу пряму мову.
В квартирах у нас мінус. Літні люди вже сьогодні вночі прощалися з нами, що вони не впевнені були, що вони доживуть до ранку. Ми не хочемо робити для рашистів картинку, щоб показувати, що ми між собою сваримося. Ні, ми вийшли, щоб достучатися до комунальних служб та аварійних служб, щоб прийти до них і щоб вони нам допомогли.
Наприклад, я вдягав на себе все, що міг. Вночі спали всі ковдри, які є, накриті ковдрами, тільки ніс. Вилазити не хочеться, тому що вода, якщо з'являється чуть-чуть, вона тече. Отака от ситуація. Сьогодні вже ну, критично.
Всі трималися разом. Якщо б ми всі мешканці не об'єдналися двома будинками, нічого не було б. Це не перший наряд поліції, який ми викликали. І слава Богу, приїхали небайдужі люди.
А я нагадаю, що в Києві наразі працюють опорні пункти обігріву, так звані пункти незламності. Там ви можете прийти, випити чаю, зігрітися, перечекати відключення світла, там вас нагодують. Також чому вони опорні? Тому що ви там можете навіть залишитися на ніч, там є місця для ночівлі. Зокрема, на Троєщині є такі пункти. Моя колега вчора туди їздила і показувала, як воно все виглядає. На цьому у мене все. Бережіть себе і грійтеся. Андрію, тобі слово.
Діана, дякую тобі за оперативну інформацію з Троєщини. Діана Ануфрієва якраз у тому будинку була, де 5 діб нічого немає. Ну і зараз ми поговоримо, як виживати в таких ситуаціях з Ігорем Молоданом, експерт з виживання. Пане Ігорю, доброго дня, слава Україні.
Вітаю, героям слава.
Ну, от у нас ситуація із не найкращих, можна сказати. Ми ж розуміємо, що якщо не повертаються вже 5 діб, то там, скоріш за все, ну, дуже серйозні пошкодження. І з цим намагаються, звичайно, працюють цілодобово наші комунальники. Але що робити, поки це зрозуміло для них це слова, вони не зігрівають. Як зігріватися і як виживати в таких умовах?
Ну так, дійсно, дуже важко, скажімо, давати універсальні поради, тим більше, що вони банальні, всім відомі, тепліше одягатись, краще харчуватись, да, зберігати тепло, там на вулицю не виходити, умовно кажучи. Я це зараз про літніх людей кажу, бо вони найбільш уразлива верства населення, як бачимо, да, із ваших репортажів також. Тобто, ну, молоді, скажімо, люди, вони знають, як, що швидко можуть відреагувати, поїхати щось закупити і врятувати себе, сім'ю. А самі літні люди, коли самі залишаються сам на сам з бідою, то, звичайно, це дуже велике горе, дуже велика проблема. І для цього є, я так розумію, соціальні служби, які мають обходити, які мають допомагати. Є волонтери, які забезпечують теплим одягом, теплими ковдрами, якщо недостатньо.
А куди звертатися, от, наприклад, куди треба звертатися літнім людям? Де їм можуть допомогти дуже швидко?
По-перше, це соціальні служби. Тобто там є до людей, які потребують взагалі догляду, представляють людей соціальних служб, які мають до них приходити і відвідувати їх, допомагати їм. Це є прописано, вони всі закріпляються за такими людьми, якщо пишеться заява і звертаються люди. Ну і, звичайно, ще раз повторюсь, це волонтери. Можна через соціальні служби, знову ж таки, вони можуть знайти саме місця там, де збираються теплі речі, тобто принести цим людям якісь теплі речі, засобів обігріву і тому подібне. Це, ну, наскільки воно працює, є моменти, де воно не спрацьовує, є моменти, де воно спрацьовує. Все залежить від міських адміністрацій, наскільки вони піклуються саме про людей похилого віку. Але якщо брати в загальні поради, то так, це, ще раз повторюсь, засоби обігріву, мабуть, мають бути засоби збереження тепла, це засоби розігріву їжі, хоча б воду, да, скип'ятити і приготувати якісь гарячі напої, гарячу їжу. Все це має бути. І дійсно, ви правильно сказали, якщо 5 діб, то не виключено, що буде і далі. Може і тиждень, і два, і місяць такі умови бути. Ну, в 19-му році я перший раз з цим стикався саме на лінії бойового зіткнення, де цивільні люди по 3 роки на той час не мали засобів жодного, скажімо так, обігріву, взагалі енергетики, і вони на вулиці виживали фактично, як і дехто бачив, що збираються теж біля під'їздів, да, там влаштовують певні приготування їжі, гарячої там, гарячої їжі і тому подібне. До речі, в странах Європи діють походні польові кухні. Я це в Фінляндії перший раз побачив, де щосуботи, у них там все гаразд, але щосуботи виїжджають такі походні польові кухні від громад, від громадських організацій, від благодійників, від церковних організацій і тому подібне. І годують безхатченків безкоштовно гарячою їжею, мається на увазі зимою, влітку я не знаю, як там, а зимою саме годують. І я думаю, цей досвід треба і нашим керманичам брати, і саме через ці польові кухні теж виїжджати і годувати людей безкоштовно гарячою їжею.
Ну, ще таке запитання, пане Ігорі, стосовно приготування їжі. Нещодавно підвозив мене таксист, він сам з Маріуполя захопленого, виїжджали, там розказував страшні ці історії. І він мені розказував, коли вони з під'їздом збиралися, там спочатку почали там готувати їжу на мангалах, виносили, але жар маленький від того, то там... І він розказав лайфхак, ноу-хау, який почали використовувати майже всі двори після цього. Це металевий диск. Головне, металевий, не титановий, від звичайної автівки, від «Жигулі», від будь-якої, але металевий диск. На ньому, каже, дуже зручно, по-перше, поставити або пательню, або там кастрюлю, підкидати, жар тримає дуже сильно і дає сильне-сильне тепло, і погрітися, і приготувати їжу дуже-дуже було зручно. Але ставили, кажуть, ми на декілька камінчиків, щоб було циркуляція кислороду, щоб краще було, а з усіх боків на багаття закривав сам диск. І зверху виявляється, ну, такий невеличкий отвір, на якому, в принципі, все і готували. О, що ви скажете з цього приводу?
Так,
Дієва схема?
Це дуже доречна порада, до речі, і є варіанти також: два диски зварюються між собою, там отвір вирізається болгаркою, і воно перетворюється навіть у піч. Тобто всередині там ще щось можна всередині приготувати. Дійсно, воно працює. Ну, звичайно, що диски вони не валяються, да? Автомобільні диски маються на увазі. Шини та є, автомобільних дисків, на жаль, немає, тому їх треба буде шукати. Але дійсно гарна порада, тому що, ну, по-перше, він закритий зі всіх боків, як мангал стає. І, по-друге, те, що він нагрівається, звичайно, що ще певний час віддає тепло.
Ну і фінальне запитання: от що робити, чи безпечно в таких умовах залишати квартиру, чи як її треба підтримувати, щоб вона там все всередині, шпалери не повідпадали, не померзло. Ну, окрім того, якщо навіть у людини є куди поїхати, наприклад, піти до сусідів, хтось там забрав із родичів у сусідніх будинках, але що зробити з цією квартирою? І що туди приходить регулярно, що треба, якщо є газ, там включати його, що робити?
Ну, в цьому випадку я підтримую слова мера Києва, да, Віталія Кличко, про те, що треба, якщо є можливість, покидати, бо надалі буде ще гірше. На жаль, ну це теж я з цим погоджуюсь. І коли ми покидаємо будинок, звичайно, що треба вимкнути всі засоби обігріву. Якщо це автономне опалення, то злити воду з труб. Якщо є газ, газ перекриваємо електрику. І ну, там уже нема чого робити в цій квартирі, принаймні до потепління. І, звичайно, що виїжджаємо до родичів, виїжджаємо до близьких, рідних, друзів, де тепліше зараз. Я багато знаю прикладів, коли люди гуртуються вже, і навіть ті люди, які там роками, да, не спілкувались, вони все ж таки об'єднуються. І це в цьому є певний позитивний момент.
Ігор, дякуємо вам за ваші підказки, за ваші поради. Ігор Молодан, експерт з виживання, був у нас на зв'язку. Ще раз дякуємо вам за це, за вашу точку зору в нашому ефірі.